Українська медицина робить ще один крок вперед. Наразі впровадження практики сімейної медицини. І перший етап – навчання лікарів та підвищення кваліфікації. Згодом кожен українець матиме свого сімейного лікаря. Він терапевт, він неонатолог, він дитячий лікар, він же і психолог. Це інтерни кафедри сімейної медицини Національного медичного університету імені Богомольця. Саме для них робота з сімейними лікарями стане дебютною.
Міністерство охорони здоров'я нам видало план підготовки лікарів-інтернів на п'ять років. І на цей рік по цьому плану ми повинні підготувати близько ста лікарів з питань сімейної медицини. На сьогодні на кафедрі лікарів-інтернів першого і другого року навчання якраз є біля ста чоловік.
Традиційна медична освіта, а потім поступове нанизування знань з інших спеціальностей. Їхніми пацієнтами будуть не окремо взята людина, а родини. А це мінімум три покоління – від новонародженого до старечого.
Взагалі ми викладаємо предмет «Загальна практика, сімейна медицина». Він так і називається. Викладаємо ми у студентів шостого курсу, у всіх факультетів. В нас відводиться сімдесят годин. На п'ятому курсі і на шостому курсі в нас є електив, так званий курс за вибором. Відводиться на цей курс за вибором сорок годин. Тобто студенти вибирають як додаткову, ну, по типу факультативного предмету, і відводиться на цей предмет сорок годин. У нас є різні програми, розроблені робочі програми, наприклад, основи геріатрії, функціональні методи діагностики та предмет загальної практики сімейної медицини.
Він сімейний лікар, обстежує, діагностує і або лікує, або за потреби направляє до вузькопрофільного спеціаліста. Проте тільки сімейний лікар відповідальний за здоров'я ввіреної йому родини. В середньому один лікар обслуговуватиме тисячу двісті — тисячу п'ятсот осіб. Від цієї кількості залежатиме й оплата праці. При такому навантаженні зарплату обіцяють до шести тисяч гривень. Доплати потрібно заробити. Поки що під питанням, чи враховуватиметься здоров'я кожного члена родини. Адже система сімейної медицини направлена не на лікування, а на профілактику захворювань. Тобто чим менше хворих, тим більшою має бути і фінансова винагорода у лікаря. Це стимул для лікарів і вигідно для держави.
Система це реальна, тому що Україна – це європейська держава, вся Європа працює по цій системі, і ми теж можемо працювати.
Це теж кафедра сімейної медицини Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Тут навчання сімейних лікарів намагаються максимально поєднати з практикою.
Вот, схватил ребеночек, да? Поднимай. Вот такой умничка. Видели, да? Так.
Ми е, намагаємося зробити учбовий процес таким чином, щоб вони більш е, більш стикалися з практикою. Тобто ми даємо і частину теоретичних знань, відновлюємо знання, які вони отримали в медичних університетах, і даємо практичну частину, тобто як спілкуватися з пацієнтом, як оцінювати стан пацієнта, клінічне обстеження, для того, щоб далі в практиці було їм легше працювати.
Сімейні лікарі, на думку інтернів, ідея хороша як для держави, так і для лікарів. Обіцяють надавати житло, особливо тим, хто поїде на роботу в сільську місцевість. Хороша заробітна плата, в деяких випадках лікарі матимуть у розпорядженні і автомобіль, та все одно село лякає.
Важко, особливо якби молодій дівчині в селі. Потрібно житло, потрібно сім'ю будувати.
Ще одне але для лікарів. Місце роботи для неодружених майбутніх сімейних лікарів обирає держава, інколи далеко від дому, де крім родини залишається кохані.
Сам я зі Львова, закінчив Львівський національний медичний університет, тут мене направили на інтернатуру до Києва, а потім працювати в Житомирську область, фактично в село. Фактично направили, тому що в мене, я мобільний, як це у нас називається, такий термін, тому що я не маю сім'ї.
За словами сьогоднішніх інтернів, для них не проблема їхати в село на роботу навіть в іншій області. Біда в тому, що для майбутнього чоловіка чи дружини там важко буде знайти роботу за фахом. Заслання в далекі села або міста – це як армія, але не на дев'ять місяців, навіть не на рік, а можливо й на все життя.